Коли, коли ми молимося і Бог дає відповідь, це тоді ми славимо Бога. Ну, дорогі мої, коли Бог робить те, що Його воля, я думаю, тоді дуже тяжко сказати. Ну, треба себе перебороти, треба согласитися з Божою волею. Я розкажу свідчення про доньку, яка тут живе. Вона є членом е, церкві у брата. Е, коли їй було перший клас, вона пішла, е, в неї стала пухлина під ножкою. Ну, не дуже було видно, але лікарі направили в лікарню, ми там два роки лікувалися, нічого не помогло. Потім зробили, я так коротенько буду, зробили операцію їй і сказали, що все буде добре. Але через пів року десь пухлина пішла нижче, і вже дуже було видно під ножкою, це було просто під шкіркою. І ми коли молилися на одному зібранні в Піщаному, дехто знає це село, о, бо я сама з Камінь-Каширського району Волині, о, і там був брат Іван, і прийшло слово до мене було, що я вилікую, але поступово, і ще що то, ну, буде. Ну і е, е, приїхала я додому, вона лежала вдома на дивані, е, і отак ницьма, і я глянула на ніжку, в неї пухлини не було. Це просто, ну, не то, що там щось всередині було, а це було видно зверху. І е, сусідка невіруюча прийшла на другий день, і я їй показала, вона сказала, вона довго оглядала цю ножку, бо вона бачила її, сказала, що це чудо Боже. Але Господь сказав мені, що на цьому не кінчиться. І коли їй було п'ятнадцять років, одного разу ми не були вдома, були в лісі, там, не знаю, не пам'ятаю, що ми там чим займалися, що робили. Але нам позвонили, що їдьте додому, бо вашу Ірину привели під руки, вона не йде не ногами, вона не може не говорити, не стояти, не сидіти, нічого не підіймати. Коли ми приїхали, її температура дуже висока була, більше сорока, це було вже під вечір. О, е, і, ну, визвали медичку, вона подивилася, що температуру зіб'ємо і все буде добре. Це від температури в неї так. Ну, в неї не пройшло, вона навіть носка, не, ну, навіть не стакана не могла в руках держати. На другий день ми її провезли в лікарню, і Їй поставили діагноз там у нас в районі. Одна, потім друга лікар прийшла. В общем, коли її дивилася нейрохірург, вона не повірила, одна стояла там, вона не повірила, що може бути такий діагноз. Це діагноз, ну, як нам сказали, дуже-дуже рідко. Е, і нас направили на Луцьк, але діагноз підтвердився, вона лежала в реанімації, нас не пускали. І нам пояснили, що ваша дитина або то помре, або то останеться на все життя калікою. Вона не буде ходити, не буде. Їй поставили запалення нервової системи, запалення кори головного мозку. І там ще то я вже не пам'ятаю. Ну що, так і нам діагноз сказали. О, і пройшло трохи, коли вона там полежала в лікарні, і нас відправили додому, тому що сказали, що е, їй не можна більше капати, не можна більше колоти, хай буде вона недільку вдома. Вона приїхала ми додому, і через неділю ми знову поїхали, так як нам сказали приїжджати, вони взяли її на Ем Ер Те, і ще до цього всього доплюсували нам пухлина кори головного мозку, що пухлина в неї, і нас направили в Київ на лікарню, на операцію. Коли ми приїхали в Київ, ну, я за своє життя дуже багато з людьми так, ну, знаю людей, я дуже багато просила молитися, люди самі дзвонили, коли взнали. О, і ми приїхали в Київ цілу ніч, дехто дзвонив, що ми, каже, вночі вставали, Алла молили за тую дівчинку. Все буде добре, говорить Бог, що Бог благословить вас. Ну, але Бог благословить, то я ж, ну, не знала, як це кінчиться, що. І коли ми під'їхали до інституту, нас, мені то лі, то лі я побачила в сні, то, тому що я не спала цілий день, цілу ніч. Ну, не знаю як, але я побачила, що е, два, дві людини вийшли в чорному і схватили її за руки. І я крикнула, дуже сильно крикнула: Господи Ісус, якщо ти хочеш її забрати, забери. Ну не дай насміятися над нею. Потім в Луцьку є такий, хто є з Луцька, я думаю, що його знають, Володя Москвич, Вася Москвич. І цей Володя до мене дзвонить, а я плачу, кажу: Володя, я не знаю. А він каже, не переживай, буде все добре. Я йому розказую, кажу, ну то що ти хочеш? Тобі Бог так, ну ти крикнув, що далі? А я кажу, а далі появилося світло, і вона була біля мене, очутилася. А він тоді мені сказав, ну то чому ти плачеш? Все буде добре. І коли
Брати і сестри, брати і сестри, сестри, я вибачаюся. Вадим і Лариса їдуть, а малий ногу зломив. Ногу зломив.
Де?